Вітаю! Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою круг та сектор. Сектор – це такий елемент круга, його частина, яка утворюється, коли ми проводимо два радіуси. Адже сектор – це частина круга, обмежена двома радіусами. І от одна частинка – це ось, наприклад, цей сектор, а інша частинка – це вже синя частина нашого круга, це інший сектор. Тобто, коли ми креслимо один сектор, то ми одночасно креслимо ще йому і пару. В завданні потрібно знайти кут сектора. Ви бачите білим кольором позначену дужку на рисунку. Отже, якщо подивитися, що в нас є два радіуси, вони перетинаються під певним кутом. І от оцей кут нам і потрібно буде знайти. Ми знаємо про те, яку частину від всього круга складає наш сектор. Але нам говорять, що треба знайти кут сектора, який від повного кута там складає цю частину. Тобто, що ж таке цей повний кут? От давайте уявимо, що у нас є, наприклад, центр нашого кола, ми відклали радіус, а далі будемо відкладати кут, рухаючись проти годинникової стрілки. У мене не ідеально це виходить. Отже, я зробив ось таку частину, так провернув, і це вже так як на транспортирі, повернули ми на 180 градусів. Але сказано повний кут, а він виглядає ніби як частинка, тому що нижче можна продовжити це все креслити. І тут теж буде 180 градусів. Тобто повний кут складається із 360 градусів. І коли нам кажуть, що потрібно знайти кут, який складає 1 третю від повного кута, то це буде 1 третя від 360 градусів. Це завдання можна знаходити різними способами, їх є щонайменше три. Один з них ми з вами вивчали кілька місяців тому про те, як знайти дріб від числа. У нас є число 360. І якщо нам потрібно знайти частину від нього, ось оцю, тобто знайти 1 третю, а не 360 це тільки третя частина, то нам потрібно помножити на цю частинку. Тобто 360 помножити на 1 третю. Як це зробити? Під 360 ми напишемо риску дробу й одиничку з будь-яким цілим числом, так можна зробити, та навіть із десятковим дробом теж. І ми матимемо записати за спільною рискою дробу. 360 і 1 я помножу між собою і отримаю 360 градусів, а ось цю одиничку і трійку, ті, що були під рисками, множу між собою і матиму 3. Отже, 360 треба буде поділити на 3, і ми будемо мати 120 градусів. От таким чином ми це робимо. Є і інші варіанти, наприклад, як альтернативний спосіб, так як ми це робили ще в 5 класі, можна 360 градусів, от треба знайти от 1 третю. І вона в нас менша, ніж 3 третіх, тобто це ж число ми очікуємо, що буде менше. У нас є два числа, 1 і 3. На котресь із них треба помножити, на котресь поділити. На котре треба буде ділити, щоб число було менше. То відповідно на більше із них. І треба множити. Тому ми 360 множимо на 1. 360 ділимо на 3 – 120 градусів. Ви, безперечно, можете вибрати будь-який з цих двох варіантів, котрий вам більше сподобається. Але більш технологічний – це вже ось цей спосіб, адже ми не так давно його вчили робити, і це буде дозволяти працювати із Звичайними дробами повторювати, як це ми робили. Є ще третій спосіб, і я його покажу вже в четвертому завданні. Він найсучасніший, це не означає, що він найшвидший чи найпростіший. Просто ми його робили з вами максимально не так давно. Ми будемо шукати 5% від 360 градусів. Так ми складемо пропорцію. 360 градусів – це весь кут, тому це 100%. А 5% треба знайти. Отже, відсотки під відсотками, а під 360 градусів у нас буде х градусів. І ми складаємо пропорцію. І потім множимо навхрест. Х множимо на 100, а потім пишемо дорівнює і вже 360 множимо на 5. Рекомендую спочатку не домножувати це між собою, а записати вже наступну дію і скоротити. В чисельнику ми пишемо те, що не містить х, тобто 360 помножити на 5, ось цю частину, а вже під рисочкою те, що біля х, сотню. І почнемо скорочувати. Наприклад, ми можемо 100 і 360 поділити на 10. Далі ми могли би теоретично 36 і 5 помножити, поділити на 10, але є дещо кращий варіант. У нас є 5 і 10. Їх можна скоротити. Можна 5 поділити на 5 буде 1, і можна 10 поділити на 5 буде 2. Тобто для того, щоб отримати відповідь, треба лише буде 36 поділити на 2, а це буде значно легше, ніж множити на 5. Отже, х буде дорівнювати 18. І запишемо відповідь 120 та 18 градусів відповідно. А ми далі переходимо до наступного завдання. Потрібно знайти площу 5 сьомих круга і відомий в нього радіус. Запишемо скорочений запис. Отже, спочатку пишемо радіус. Оскільки сказано, що відповідь треба округлити, то число π прийдеться змінювати на 3,14. Всякі такі числа, які можуть нам знадобитися, так як число π, яких ніби в умові немає, але ми там самі знаємо їх, або, наприклад, із якогось збірника із такими числами можна буде взяти. На фізиці часто таке робитимете. Теж пишете вдано. Далі правильно було би вдано вписати оцих 5 сьомих, а вже в відповіді написати, що ми шукаємо площу. Але для того, щоб не вводити додаткових якихось там записів, нам потрібно буде просто записати в те, що ми шукаємо, 5 сьомих площі круга. Далі діємо так, як і робили раніше. Ми записуємо формулу, яка нам може дати те, що ми шукаємо. От 5 сьомих круга вона дати не може, а от площу круга так. І ми цю площу записуємо. Це πr квадрат. А далі дивимося, чи можемо ми знайти. От радіус у нас є. Ми могтимемо підставити замість нього 0,7. Число π та число π теж є. Тобто в нас є все необхідне, треба лише підставити. Я поки що число π замінювати не буду. Отже, мені буде потрібно число π помножити, а 0,7 в квадраті це як? Це 0,7 на ще одне 0,7. Якщо ми помножимо 7 на 7, вийде 49. Але цифр після коми теж у мене має бути 2.
То невже така відповідь буде? Потрібно перед комою поставити 0. І допишемо число π. Але цього разу ми його запишемо як 3,14. І далі можна було би ці числа між собою множити. Але я не буду. Я і так зробив більше, ніж потрібно. Бачите, 0,7 на 0,7. Там сімка є. А у відповіді нас попросять на 7 поділити. Тобто ми на одну із цих сімок зможемо скоротити. Тому домножувати зараз це буде додаткова витрата часу, хоча й виглядало би красиво. Одиниці вимірювання метри квадратні, а далі в наступній дії якраз будемо шукати наших 5 сьомих від площі круга. Під нашою площею круга я напишу риску дробу і одиничку, і матиму тоді 7 і 0,49 поділити. Для того, щоб це зробити більш зручніше, я 0,49 заміню на 49 сотих. Отут у мене є сімка, і у нас є ще там 3,14, яке було над рискою дробу. Ви можете рухатися своїм способом, як вам буде зручно. І записувати так, як вам буде зручно теж. 7 і 49 я скоротю. І замість 49 в мене лишиться 7, а замість цієї сімки одиничка. Також я можу взяти і 5 та, наприклад, 100 теж скоротити між собою. Замість 5 лишиться 1, а замість цієї сотні лишиться 20. Для чого мені 20? Бачите, у нас є 3,14, а остання цифра в нього 4. Це означає, що на 2 я зможу поділити 3,14 і не збільшу там кількість цифр після коми. Що і зроблю в наступній дії. От спробуємо поділити кутом. 3 ділиться на 2 і беремо по одному. Віднімаємо двійку, лишається 1, і щоб взяти цифру після коми, її ж кому ставимо в частку. Тоді зносимо одиничку. В 11 можна помістити 5 двійок, віднімаємо 10, лишається одна така двійка і не зносимо 4. Тепер ділимо 14 на 2, буде по 7, відповідно віднімаємо 14 і в остачі 0. Отже, ми вже скоротили. Далі у нас є 1,52 і 10. Якщо я захочу їх доділити до кінця, то я напишу, що я 7 буду множити вже не на 1,52, а на 0,152, я кому перенесу на одну цифру ліворуч. Все, що треба зробити, тепер домножити. І будемо мати 1,64. Але відповідь потрібно округлити до десятих метра квадратного. Це означає, що все, що буде після ось цієї цифри, треба відкинути. І дивимося, у нас є 6. Якщо це 5 і більше, то ми сюди додаємо одиничку. І будемо отримувати приблизно 1,1 метра квадратного. Це завдання можна було робити і інакше, можливо, навіть компактніше, де ми не шукали би окремо площу круга, а зразу шукали ось 5 сьомих від круга. Як би тоді ми з вами діяли? Ми би написали просто 5 сьомих помножити, а далі Πr квадрат. Π у нас би так би лишилося би поки що як π, а радіус у квадраті було би 0,7 в квадраті, або 0,7 помножене на 0,7, або взагалі як 7 десятих на 7 десятих. І почали би скорочувати ще ось тут. Тобто наші обрахунки могли би бути ще компактнішими, адже ми б могли би поскорочувати, і тут лишилася би двійка, а тут тільки одиниця. Тому, знову ж таки, вибір за вами. Як ви це зробите, можливо, ви будете робити його як одну дію, і це буде в кілька разів компактніше, ніж ми зробили тут. А ми рухаємося далі до останньої задачі. Потрібно знайти радіус круга, якщо відома його площа. Площа у нас 314 см квадратних, а шукати ми будемо радіус. Що ж, поєднуємо між собою площу круга та радіус. Власне, формула для знаходження площі круга, яка буде дорівнювати πr квадрат. У нас в цій формулі є площа, але не вистачає саме радіуса. Тому це прекрасна формула, вона містить те, що ми шукаємо, вона містить те, що у нас є, і можна зразу підставляти в неї. Рекомендую так і зробити. І отримати рівняння. Ліворуч буде 314, далі ми пишемо дорівнює, π міняємо на 3,14 і множимо на радіус у квадраті. Ми можемо ліві і праві частини змінювати між собою. Тобто я можу взяти оцих 314 і дорівнює, приписати з іншої сторони, ніби як дорівнює 314, а ліву частину прибрати між собою, ну, звідси зовсім. Але запишу це ось таким способом. Що ж, далі, щоб знайти радіус у квадраті, нам потрібно його шукати як невідомий множник. Для цього потрібно добуток 314 поділити на відомий множник 3,14. У вас, відповідно, числа можуть бути різними, відрізнятися від моїх. Наприклад, там може бути 10, а ви ділите на 2. І це буде теж нормально. Як діяти в такій ситуації, як у мене? Я перенесу кому на дві цифри праворуч. І тут я теж матиму її перенести. Якщо там цифр ніяких немає, то можна уявити, що була кома, а після неї ті два нулики, які мені будуть потрібні. Тобто коми я приберу. І радіус у квадраті буде виглядати як 314 з двома додатковими нулями поділено просто на 314. Після скорочення в нас лишиться одиничка і ці два нулики. Отже, радіус у квадраті буде дорівнювати 100, а просто радіус буде дорівнювати 10. І ми напишемо одиниці вимірювання вже збоку, що це були сантиметри. Записуємо відповідь і рухаємося до завдань, які я вам пропоную виконати. Вони максимально схожі на те, що ви бачили у відео. Пробуйте і робіть зручним для вас способом. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.